Капелюшки, голосисті співаки, найхітовіші пісні, а головне – допомога нашим Збройним силам України. В середмісті Тростянця чоловіки та жінки влаштували караоке на фонтані. Спільними зусиллями назбирали більше двох тисяч. Планують і надалі влаштовувати подібні заходи. І з нами на зв'язку Оксана Кричковська, директор Тростянецької музичної школи. Вітаю вас!
Доброго дня! Вас вітає мальовнича, успішна та багата на гарних і талановитих людей Тростянеччина.
Такий цікавий, новий, нетрадиційний захід. Розкажіть, чия це була ініціатива?
Ну, з початку війни такий був спочатку період невизначеності і сумнівів щодо доцільності проведення масових заходів. У нас тривав він фактично недовго, і ми активно почали працювати задля перемоги. Це різні благодійні концерти, акції, челенджі, які організовує безпосередньо наш заклад, а також долучаємось до аналогічних заходів місцевого центру культури та дозвілля Тростянецької селищної ради. Ось буквально в неділю за ініціативою вихованців та викладачів нашого закладу стартував проект «Караоке на фонтані», ну, метою якого був збір коштів на потреби зе ес у, виявлення талановитих тростянчан, популяризація українських пісень і, звичайно, презентація нашого закладу. Ось найменші жителі громади мали можливість проявити свої вокальні таланти, отримати не лише гарний настрій, але і подарунки за участь і перемогу. Фактично було все як в Києві на Хрещатику. Яйця, капелюшки, курка, голосисті учасники, гучні оплески і, звичайно, позитивні емоції.
Розкажіть детальніше, як саме реагували жителі міста і чи активно долучались?
Ну, мешканці нашої громади завжди дуже активні, небайдужі, ініціативні і завжди з радістю і великим бажанням підтримують наші заходи своєю присутністю і, звичайно, донатами. Особливо приємно, що саме діти є постійними учасниками різних благодійних концертів і різ-, на різних рівнях заходів.
На що витратили кошти?
Ну і зібрані кошти поповнили рахунок нашого місцевої громадської організації «Патріот», яка регулярно забезпечує наших військових всім необхідним.
Розкажіть, будь ласка, коли наступне караоке на фонтані?
Ну, це був лише такий перший захід даного проекту, і ми сподіваємось, що він стане доброю традицією і об'єднає всіх без виключення жителів нашої громади. Ми планували караоке як одноразовий такий захід, але на численні прохання тростянчан тепер будемо його проводити щонеділі. І ось кожен охочий зможе продемонструвати свій талант і, звичайно, наблизити довгоочікувану перемогу.
Дякую вам.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Оксана Кричковська, директорка Тростянецької музичної школи.